Вітаю! Тобто ми зараз знаходимося на демоділянці. Демоділянці це виходить 74 гібриди по технологіям трьом, тобі ж класика, Clearfield і під технологію Сумо. На зараз буде компанія АВС Стандарт показувати всі гібриди, всіх виробників. На зараз вводна буде. Тобто сіялось все з 14 по 16 травня. По технології, тобто вісьмирядна сівалка була, 50 кг карбаміду, 50 кг селітри йшло на 1 гектар. Висів зробили 4 штуки на погонний метр. Все це ми покажемо. В общій картині підсумуємо. Дивіться, край у нас, тобто йде лісополоса, оттуда починається все. Тобто там будуть і наші гібриди, ті, що під Clearfield, і технологія буде Сумо. Там буде компанія, у нас буде йти, тобто дивіться, буде ДеМаркус компанія йти, буде йти компанія Еліта Селект, буде компанія йти Агроритм, буде компанія Ліст йти, Євро 7 компанія буде, Арт-Агро буде компанія, буде компанія Юг Агролідер. Тобто це буде дуже шикарне, познавальне відео. Буде показувати, як воно є на самому ділі, справжнє відео, ніяких не буде спорікань по поводу того, що одні хороші, одні плохі. Тут будуть на цьому ділянці ті гібриди, які вже ми бачимо, трохи немножко провалилися, ті, що покажуть гарні результати. Ну, зараз скажу, тут будуть гібриди, які новинка йде в 2023 році. Ну і, будь ласка, звертаємо вашу увагу, що на зараз у нас 25 липня 2023 року, і з вами компанія АВС Стандарт. Підемо далі, подивимося, що воно є насправді. І перший гібрид Флокі. Вегетаційний період середній йде, стійкість до вовчка 7 раз. Компанія ДеМаркус, це нова компанія. Врожайність, показники, нічого не можу сказати. Бачу, що були дощі, бачу, що нерівномірність є на соняшнику як такова, но на зараз багато пчоли, в поле заходити не буде, не буде ніякої і буде все дуже добре розвиватися цими всіми процесами. Тобто ми бачимо результат, бачимо показники, бачимо те, що називається новий гібрид. Потім наступний буде йти Бріана, за ним буде йти Саксон, буде йти Альфа, потім буде Альдазор, Бамонт, Авалон і Командор. Ну, справді багато всього. Від нас ліворуч це компанія Піонер, за ним компанія буде йти Сингента, потім Лімагрен, потім Лідеа, потім знову буде йти Євро 7 і Юг Агролідер. Заканчувати будемо ми двома гібридами. Компанія ЄС Берекет буде представляти, вірні, гібрид Берекет буде представляти компанію Еліта Селект, це технологія ClearField, і за ним буде йти Імпульс АР, це від Агроритму теж ClearField. Тобто больше обширне відео. Будь ласка, підписуйтесь, ми будемо вдячні вам. Лайкайте, коментуйте. З вами була компанія АВС Стандарт. Це вводне відео по ділянці 23 в цьому році. До зустрічі!